Друзі, привіт! Сьогодні на огляді вхідні квартирні двері з дзеркалом від компанії QDOORS в комплектації УЛЬТРА. Двері називаються Міроу. Двері виконані в двох кольорах. Це мрамор темний з таким цікавим фрезерованим малюнком та біла шагрень всередині з дзеркалом майже на всю площину. Дзеркало втоплене в МДФ. Має два контрущільнення, три підвіси та чотири антизрізи. Також мають два надійних італійських замки Securemme, верхній сувальний на 4 оберти, нижній під серцевину на 3 оберти. Також є нічник. Дверне полотно шириною 95 мм. Воно складається з двох 16-мм плит. Всередині стальний лист товщиною 1,8 мм, а також всередині наповнення мінеральна вата. Торець полотна зашитий. Двері дуже гармонічно виглядають. Дверна рама шириною 130 мм. Це комбінована рама, виготовлена з гнутого профілю та трубчастої четверті. Сама дверна рама покрашена в графіт пісок, а четверть в білий шагрень. Також дверна рама має хромовий поріг. Двері мають три завіси та 4 антизрізи. Дверна рама утеплена полістиролом. Вага дверей 120 кг. Якщо сподобались ці або інші двері, переходьте на сайт 1001doors, або дзвоніть, або пишіть в Telegram. Всім до побачення.